Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Пригадаємо правила безпечної поведінки під час роботи з гострими та ріжучими предметами. Завжди на столі робочому повинен бути порядок. Працюємо тільки справними інструментами. Ножиці тримаємо в робочій руці, папір допоміжній, лівій чи правій. Скажіть, будь ласка, поміркуйте, що може бути дорожчим за гроші? Звичайно, це що? Родина, здоров'я. Тому що ні родину, ні здоров'я за гроші не купиш. Також розваги з друзями та час, який теж не можна придбати за гроші. Сьогодні ми з вами будемо створювати грошове дерево. Для цього вам знадобиться картон, папір, ножиці та клей. Якщо батьки дозволять, гудзики. Знайдіть старі, можливо, монетки. Якщо ви будете пришивати гудзики, то тільки з дозволу батьків взяти голку з ниткою і тільки під наглядом батьків пришивати до фетру. Якщо фетру нема, то приклейте гудзики і монетки за допомогою клею до картону. Отже, приступаємо до роботи. Якщо ви намалювали своє дерево, то візьміть фарби, олівці, фломастери, маркери і розфарбуйте його так, як хочете ви. Воно може бути в кольорах веселки, може бути однотонним або різнокольоровим. Після того, як ви розфарбуєте його, якщо ж ви вирішили не працювати фарбами, а створити аплікацію, то можна вирізати крону дерево з будь-якого кольору. Знову ж, це може бути однотонний, яскравий, теплі, холодні кольори, те, що подобається вам. Підготуйте гудзики або монетки, те, що знайдете, можливо, паєтки. Розкладіть їх в такому порядку, як вам подобається, не як на відео, а те, як подобається вам, як ви собі уявляєте. Після того, як ви розкладете усі гудзики, монетки, паєтки, можливо, ще щось знайдете для декору, приклейте за допомогою клею. Це клей олівець, але тільки з дозволу батьків. Немає такого клею і дозволу батьків, то користуйтеся звичайним ПВА, він теж підходить.
Приклеїти потрібно усі гудзики, усі паєтки, усі монетки, можливо, ще навіть і бантики до краю. Якщо ви не хочете гілочки дерева, то можна вибрати іншу крону. Це як зразок. Можете робити так, можете робити по-іншому. Ось вам декілька зразків крони. Звичайна крона дерева. Прикрасити їх паєтками.